Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу показати вам різницю між фунгіцидними обробками різних агрохімічних компаній. Я зараз знаходжуся на дослідно-демонстраційному полі сільськогосподарського кооператива «Вітязь». Це село Коробчине, Чугуївський район, Харківська область. Вчора ми проводили тут День поля і з'їхалися аграрії з різних регіонів України. Всього було більше 130 людей тут у нас присутні. І багато хто не зміг з різних причин попасти на цей день поля, але просили все ж таки хоч якось показати ці ділянки і розповісти, що ми тут досліджували, що ми показували. Отже, у нас було різні блоки досліджень. Це по фунгіцидних обробках, по позакореневих підживленнях і по азотних мінеральних удобреннях. Зараз я вам покажу блок із фунгіцидними обробками. Ось ми вивчали різні варіанти фунгіцидних обробок різних компаній: Спектра Агро, Укравіт, Басф, Сингента, Байер, Адама, Кортева, Саміт Ukraine і Ньюфарм. Ну, ви можете, я не буду перераховувати всі фунгіциди, які там застосовували, але в основному застосовували по 3 фунгіцидні обробки. Деякі компанії 2 фунгіцидні обробки. І ось так вони розполагаються в полі пшениці озимої, у кожної компанії свій блок. І от люди могли вчора піти і порівняти результати. Ну і основне питання, все ж таки, яка фунгіцидна обробка в цьому році, ну і конкретно на даному полі виявилася кращою. Я зараз спеціально зайду між обробок двох різних компаній. І там, і там проводилися 3 фунгіцидні обробки. Але одна компанія була, скажімо так, одна із найдорожчих за грошима, ця система обробки, а інша компанія, навпаки, найбільш бюджетна. Зараз подивимося різницю між дорогою фунгіцидною обробкою і недорогою. Я не буду називати, яка сама компанія то і то, але оця дуже дорога фунгіцидна обробка, ну а ця в 3 рази дешевше. Зараз подивимося різницю. Отак от я іду, іду, розвертаюся, розвертаюся, щоб ви саме побачили. Це просто тут мій слід я йшов. А зараз стаю конкретно на межу. Ліворуч найбільш бюджетна фунгіцидна обробка, триразове внесення, але, скажімо так, вартість цих фунгіцидів було в рази дешевше, ніж вартість цих фунгіцидів. Це найбільш дорога система. Ну от, подивіться, чи є різниця, чи бачите ви різницю.
Дивимося спочатку на варіант з недорогою обробкою. Що ми маємо? Нижній ярус у нас згорів від приморозків. Верхній передпрапорцевий і прапорцевий листок у нас згорів недавно, буквально за декілька днів від спеки. У нас під 40 градусів жарило декілька днів підряд і просто сонячні опіки були. Хвороб, таких якихось масових хвороб, я тут не помітив. Ну, в принципі, фунгіциди справилися. Але це колос не вражений. Бачите? Не вражений. По цьому році нормальний колос, немає ніяких ознак враження ні фузаріозом, ні чим іншим. Це на бюджетному варіанті, а тепер подивимося на самому дорогому варіанті. Так само нижній ярус згорів від приморозків, був сильно пошкоджений приморозків, потім жара добила і так далі. І так само верхній ярус, він недавно згорів від спеки. Колос теж ми бачимо неушкоджений. Тобто ніякої візуальної різниці абсолютно ні я, ні всі люди, які були на дні поля, не побачили між бюджетним захистом фунгіцидним, ну і, скажімо так, самим-самим дорогим захистом. Така от картина у нас була в цьому році. Я розумію, що мені зараз будуть упрьоки писати представники різних агрохімічних компаній, що я там щось там граю на користь когось і так далі. Та пишіть, що хочете, люди добрі. Я роблю висновки сам і рекомендую іншим людям. А я рекомендую не переплачувати. Особливо у нас в зоні, в посушливих регіонах України. Це південна Україна, це східна частина України, і це центральна там Україна. Ну, скажімо так, де опадів не так-то і багато, немає смислу взагалі переплачувати за якісь там сверхдорогі фунгіциди. Потрібно знати фази росту і розвитку культури, потрібно розуміти, як розвиваються, за яких умов розвиваються ті чи інші захворювання, і взагалі, чи є смисл викидати зайві гроші на оті двох-трьохкомпонентні фунгіциди, мощні, дорогі, ну, які абсолютно в більшості варіантів не потрібні. Вони просто можуть більше підпалити даже пшеницю, ніж принести якусь користь. Тому от люди зробили висновки, що нема смислу переплачувати за фунгіциди, а варто користуватися фунгіцидами, ну, скажімо так, більш доступними. Це от те, що було у нас в наших умовах.
До речі, щойно під'їхав керівник цього господарства Вітязь, яке я говорив, це Михайло Ілліч Золотарьов. Я зараз попрошу його пару слів сказати для вас. Добрий день, Михайло Ілліч.
Добрий день.
Ви задоволені днем поля?
Так. Саме головне, що з'їхались аграрії, порядка 100 аграріїв було.
Ну, 130 я сказав, будьте вже не скромнічайте.
Не, Не, плюс остальные были, я имею в виду только фермеров, чистых аграриев, плюс представники компаній.
Так, ну я задоволений дуже днем поля. Михайло Ілліч, ну все ж таки ваше господарство насіннєве, то що б ви хотіли сказати ще для аграріїв?
Ну, подякувати, що з'їхались, були присутні на цьому заході. І хотів би сказати, щоб ще приїжджали к нам в кооператив «Витязь» і покупали насіння зернових культур під торговою маркою «Мідсіс».
Отже, друзі, запрошуємо вас в дане господарство. Михайло Ілліч запрошує. Я, як консультант цього господарства, запрошую. До речі, хто знає, що означає емблема МІЗ Seeds, ну Seeds зрозуміло, що МІЗ означає. От хто знає, а на дні поля ми про це говорили, тому буде знижка на насіння, ну, піввідсотка, да? Буде?
5.
5% буде. <laughs> Ну, я хотів собі, ну ладно. Ладно, буде, <laughs> Михайло Ілліч обіцяє 5%, буде знижка на насіння, хто приїде і знає, що означає МІЗ Seeds, розшифровується як це. Тому, друзі, я прошу підтримати це господарство і взагалі вітчизняних виробників насіння. Я прошу підтримувати, оскільки у нас є представлене тут насіння різних компаній-оригінаторів, зокрема тут Одеська, да, у вас селекція.
Да, Одеська і Київська інститутах.
Да.
Так, есть семена КВС, ячмень и яровая пшеница. И есть также института Юрьева горохоплод.
Тому звертайтеся, будь ласка, за насінням. Я контакти цього господарства і контакти, з ким можна зв'язатися, керівника або його заступника, дам у першому коментарі до цього відео. Тому ми з Михайлом Іллічем дякуємо за всім, хто був на нашому дні поля, і всім, хто подивився це відео до кінця. До нових зустрічей!
До побачення.